У Коломиї провели 60-ту сесію міської ради. Розпочали засідання традиційно із депутатських запитів та звернень. З останнім виступила одна із найбільших фракцій у Коломийській міській раді.
Ми, як представники органів місцевого самоврядування, заявляємо про неприпустимість застосування санкцій проти Петра Порошенка. Застосування санкцій проти громадян України суперечить Конституції і законам України і не може бути ухвалено і повинно бути негайно скасоване. Використання механізму так званих санкцій як позасудової розправи неприпустиме в правовій державі, руйнує верховенство права і створює серйозну загрозу європейській інтеграції України.
Багато дискусій викликало питання аудиту Коломийської центральної районної лікарні.
Ми робили багато, щоб вона у нас була доступна та якісна. І коли ви робите такі заяви, що наші медичні заклади, медики мають лікувати тільки людей із грошима, ну, перш за все, це є порушення Конституції України. І я би не хотів, щоб про нас складалось враження, що ми комусь відмовляємо в медичній послугі.
Також депутати запропонували звернути увагу на роботу управління архітектури і містобудування.
У нас в міській раді є одне надсекретне управління, шановні депутати, таке, що, на мою думку, нікому не підпорядковується, таке князівство собі у міській раді. Ну, я навіть не знаю, чи можна озвучувати це управління, бо не ходить від представників цього управління ні на сесії, ні на погоджувальні ради. Я думаю, що нема в нас секрету, чи є, Богдан Миколаївич? На мою думку, це управління містобудування і архітектури Коломийської міської ради.
Депутати на засіданні розглянули майже чотири десятки основних питань та чверть сотні земельних. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія РАІ.